Усім привіт! У нас ранок починається з моря та з турецької кави. В Туреччині подають каву. Обов'язково графинчик з м'ятою, з лимоном, з корицею, водичка. Все це щастя коштує. Одна чашечка кави турецької коштує шістдесят лір. Це ми за двісті двадцять заплатили, нам ще поклали лукум. Зараз покажу. Маленький шматочок лукума, водичка. І ми можемо відпочивати. Ще Wi-Fi підключили, ну тут, до, до речі, не добиває. Відпочивати можемо на цих лежаках, під цими зонтиками. Це територія ресторану. Лежаки ресторану. Якщо ти нічого не замовляєш, то ти не маєш права тут лежати. До речі, в нашому готелі, е, ось там наш готель, немає свого пляжу. Є міський пляж, я вам зараз покажу, де міський пляж, він тут поряд. Е, це пляжі інших готелів. Тут відпочивають люди з браслетами від тих готелів. Якщо ти без браслету свого готеля, то підходить чоловік, який за цим наглядає, і ввічливо тебе просить піти до міського пляжу. Міський пляж, немає лежаків, немає нічого, ні зонтиків, просто приходиш, береш свій рушник і відпочиваєш на усіх чудових камінчиках. Людей багато на міському пляжі, та й від готелів теж. Це ранок у нас дев'ята ранку. Вже сонечко так палить добре, пече, я б так сказала, пече вже, припіка. Але тут іде <laughs> похолодання. Це дуже добре. Ось міський пляж, він такий. А, я вибачаюсь, є зонтики, але вони такі формальні, не дуже. Ну, він є, міський пляж є. А ще ми ходили туди. Теж він безкоштовний, на оті скали. Там дуже класно. Але там неможливо лежати, бо там каміння. Там можна пофоткатись, пофотографуватись, можна там поплавати. Там рибки всякі, пташечки, ну цікаво. І людей мало. Отакий він, бачите, міський цей пляж. Море класне. Дуже класне.
Хоча сьогодні якийсь такий, якась димка, якийсь туман такий легесенький. Ми приходили сьогодні о шостій ранку, і сонце з'явилось десь о сьомій. Воно так тут о шість двадцять, шість двадцять п'ять з'являється за гіру, то отам сходить. Це теж від готелю. Така чудова місцина. Ой, вибачаюсь, не від готелю, а від ресторану, вибачте, від ресторану, не від готелю. Теж. Ну, ми сьогодні вибрали собі місцину, ресторан Ялі. Зараз вам покажу. Ну, це як сьогодні. Ми тут будемо до одинадцятої, мабуть, може до пів дванадцятої, бо дуже спекотно. Бачите, ресторан бар Ялі. І ось де ми. Зараз вам покажу трошки моря. Море, море. Море чудове. Тепле таке, чисте і бурхливе. Все, закінчую знімати, коротке буде відео. Всім гарного настрою, гарного дня. До побачення, до зустрічі, до інших відео.